Дай Боже здоров'ячка, шановне товариство! Вас вітає канал Коп для душі, і ми знову їдемо копати. Минулого тижня не зміг закинути відео, трошки не склалося, дуже старався, але не було можливості. А сьогодні, слухайте, ми їдемо копати. Ми їдемо копати динарики. По крайній мірі, ми їх будемо пробувати копати. Ігорко проїжджав мимо одного поселення недавно і побачив чисто випадково, що там перебадали велику здорову частину поля, де була кукуруза чи що. Для чого вони це зробили, як, непонятно. Але ми туди їдемо. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім приємного перегляду. Не забувайте, звичайно, про наш конкурс. Фу, ну що, діліться відео, всього вам найкращого. З нас гарний коп, а з вас лайки. Будем, пацани. Ну що, камради, отаке от власне поле, бачите? Щоб потім хтось там не казав: по посівах топчетесь, падли такі. Коротше, от. Не знаємо, чому фермери його перебадали от в таку пору року. Тут, в принципі, кукурудза росла, може, урожай пропав, що хер його знає. Ну, факт того, що ми <laughs> не психуємо. І от зробив я декілька метрів по тому колі, крім шрапнелі, ні хрена не попалось. Будемо зараз шукати щось краще. Хлопаки, ви тільки подивіться, мені тут голова курочки вискочила. <laughs> Ну, правда, то, звісно, не той період, який нам потрібний, не така находка, яка нам потрібна, але що-то вона, блін, якась цікава. Вон є качан кукурудзи. Ага. Ко-ко-ко, йоб вашу мать. Хе-хе-хе. Пацанята, зараз вам дещо покажу. Ну, чесно, я був настільки приємно здивований, я такий був вражений. <laughs> Дивіться, коло купки гімна. Ну, гімно, гімно, ви знаєте, що таке гімно, воно притягує всякі штуки. Дивіться, <laughs> після дощику. Слухайте, не знаю, як думаєте ви, але я думаю, що тут динарій. Знаєте, ну, візуально я би його не знайшов. І глухий сигнальчик, все по феншую. Ну, бачите? Рука готова. Ех. Ох. Ні, стоп, я його ще перше сфоткаю.
Ну, власне, що, зробив я знимочку і поїхали. Та, пацани, то є динарій. Що це, Марк Аврелій, здається? Або Антоній Пій. Коротше, хрен його знає. Я в них, якщо чесно, не експерт, но факт того, що він є. А ну-ка, легенда. О, тьотка. Тьотка. О, як я люблю. Давно я їх, хлопаки, не знаходив. Останній то був Антоній Пій, пам'ятаєте, тоді як Ігорко матом в ефірі гнув. <laughs> А тепер оцей. Слухайте, до речі, це ще й сохранчик такий досить нічого. Ах, як блиститься, чуєте. Як кота яйця, блін. Ах, <laughs> ага, блін, люблю, як знаходити. Оце красота, блін, оце монетка. Ну що, загоним далі, народ, то перша моя монета зараз. Година часу десь пройшла, як ми лазим. Після шрапнелі мусору, ух. Так що я ся тішу. Так, пацанята, є ще якась монетка, але якась вона тяжко так, блін, її оприділити було. То, походу, ті філери чи фенінги, ні? Ага, от. 10 філерів, от. Я не помилився. Тут мішаний метал якийсь. І вони, бляха, так досить складна ціль для аськи. Тобто деколи і звенять, а деколи і чорним. Але монетка прикольна. 10 філерів. І зразу, хто не знає, я скажу, то не є срібло, так що то народ не цей. Але монетка сама по собі прикольна. 1908 рік. Сохранчик такий от. <laughs> Покажи, що ти знайшов. Дивіться, хлопаки.
Фібула.
Яка чудова фібула.
Сильно профільна. Фібула західноєвропейського типу. Перше, друге століття нашої ери.
З срібними елементами.
Були там срібні елементи, да. Шкода, що вони втрачені. Тільки сліди лишились. Типові фібули поселень Західної України. У нас на Хмельницькій, Вінницькій області такі рідко попадаються.
Знаєш, як Пахіл казав?
Як?
Фібули, типу. Пояснював комусь, що таке фібула, знаєш. Каже, ти йшов римлян в плащі, знаєш, коли він жорстко грати хотів, знаєш, він так гопа, знаєш, ногу собі підняв, різко шпильку скинув і <laughs> пішов.
Дуже сильно грати хотів, то він їх губив.
<laughs> Ну, якось так.
Тому що шпильки рвалися.
<laughs> Хлопаки, бляха-муха. Правду каже мій камрад, срібло притягує срібло, і тут, походу, ще один є. Дивіться, хлопаки. Хлопаки. Ах, але стан його. Капець йому. Республіканчик, бляха. Походу, був якийсь республіканчик. Дивіться, народ. Ах, я дивлюсь і плачу, народ. І ви, напевне, теж. Ех. Ну, доповнення до альбому буде. Але сохран, сохран. Ех. Ну, нічого, маємо, в принципі, що маємо. Слухайте, що це за тип з такою шиєю довгою, га? Жесть. Такий от динарій. Чистеньке срібло, бляха. Ну, сохранчик. Ну нічого. Все рівно усмішка на лиці появляється, настрій так само. І з ним і азарт.
Ну що, пацанята, його
<laughs> Його забираємо. І їх вже двоє. Їх вже двоє. Хе-хе, погнали далі. Дивіться, хлопаки, яку я знайшов хрень. Керамічну. Чи то від глечика якоїсь, чи що? Треба експерта нашого свиснути. Еу, пане експерт, можна вас? <clears throat> Любий друже, скажи, що то за біда була? Чи ж це яка хрень? Кераміка.
Фруктовниця дакійська.
А по-людськи, можеш сказати?
Ну, її археологи називають фруктовниця. Це була така, так якби, миска. Тут було таке продовження і та якби підставка кругла. А тут була широка така тарілка, типу фрукти.
Це типу, як в нас в народі кажуть, кльош для пляцків, та?
Щось типу того, да.
Щось типу того.
Да. Це типовий признак дакійського населення Західної України.
Твою мать, ну.
Да, сказав би якої культури, але промовчу. <laughs>
Отака от хрень, пацани, а? Лопата. <laughs> Дивіться, пацани, з ямки вискочив кусок срібної ложечки. І знаєте, я би, в принципі, не знімав зараз оце відео, нічого би вам не показував. Якби отам мені тільки що не вискочило вже саме весло від неї. <laughs> Отут. Блін, я от практично зібрав цілу ложку. <laughs> О, так воно ще й не є маленьке.
От таке от весло. Хе-хе-хе. Ну, бляха. Срібло приємна штука. Оп. Так, а де клейма? Клеймів, походу, нема. Ну, як то кажуть, хрест на пузі, щоб я здох, то точно срібло. Так, має бути ще одна частина. <laughs> Назар, знайдемо ще одну частину.
Ні, вона коло тебе, то вже далеко лишило.
<laughs> От таке от. От і від неї, да, дійсно від неї. <laughs> Так і живемо, хлопці.